Вітаю всіх! Я хочу повторити відео, коли Харків почнуть менше обстрілювати кабами. Коли Харків почнуть менше обстрілювати кабами саме. Коли Харків почнуть менше обстрілювати кабами. Я повторюю це відео. Знаходьте минуле і дивіться тенденцію. Будь ласка, хто знайде, напишіть. Я не пам'ятаю, що там. Коли? Жовтень? Так або ні? Почнуть менше. Відповідь так, на жовтень. Зараз буду розшифровки робити. Листопад. В листопаді може ще бути. І грудень. І в грудні легше буде. Ось по листопаду питання. Так. У жовтні буде дійсно менше цього гімна. По тому, що я бачу, кажу відразу. Зміни якісь чекають. Україну зміни в жовтні, клас. Приємно. Далі, листопад. Вісімка жезлів. Летітиме в листопаді. На даний момент тенденція така. В листопаді буде ще обстріл. Що, ага, в листопаді цікавить більше ресурси. Покласти ресурсну сторону. А в грудні що в нас? А ось на грудень випадає помірність, це вже дуже добре, тому що і вісімка пентаклів, тобто затишшя на грудень. Приємна така тенденція все-таки. Допомога партнерів. Воно буде летіти все одно. Не можна сказати, що нічого не летітиме, але за рахунок допомоги менше і рухаємось в напрямку цікавому. Так, наша влада робитиме багато, щоб воно менше летіло. Але розчарування буде, прильоти десь будуть. Буде в листопаді цікава річ, що енергосистему. От, покласти вод, вода, тепло, енергетика до кінця в листопаді. Цікаво, цікаво, ось вам руйнування виходить на кінці колоди руйнування. А у жовтні ось виходить якраз затишшя, тому що, я так розумію, наша влада зробить щось у жовтні. Але це тільки тенденція, буду передивлятись, бо вона цікава, вона трошки змінюється за рахунок дій, тому що війна – це процес.